Я прокидаюсь з радістю на серці, моя любов по всьому тілу лється, мої думки, мов промені ясні, що розчиняють спогади сумні. Веселка щастя так яскраво сяє, я мов магніт, що світло привертає, мої вібрації дарують легкість в тілі, я у потоці чарівної сили. Моя душа у тишу поринає, і це до істин Божих наближає. Я джерело любові і натхнення, і кожен день мій у благословенні. Я прокидаюсь з радістю на серці, моя любов по всьому тілу лється, мої думки, мов промені ясні, що розчиняють спогади сумні. Веселка щастя так яскраво сяє, я мов магніт, що світло привертає, мої вібрації дарують легкість в тілі, я у потоці чарівної сили. Моя душа у тишу поринає, і це до істин Божих наближає. Я джерело любові і натхнення, і кожен день мій у благословенні.